Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і наші два рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, помножимо два на кожне з чисел в дужках, це в лівій частині, і три на кожне з чисел в дужках у правій частині. два множимо на х, маємо два ікс, два множимо на два буде чотири. три множимо на х буде три ікс, три множимо на один буде три. Перепишемо доданок зі змінною, що стоїть у лівій частині, і перенесемо доданок зі змінною із правої частини, змінивши знак на протилежне. Перепишемо доданок без змінної, що стоїть у правій частині, і перенесемо із лівої, змінивши знак на протилежне. два ікс додати х, це буде, зведемо подібні доданки. два додати один, віднімемо три. Мінус три додати чотири, це буде одиниця. два додати один буде три, три відняти три буде нуль. Отже, маємо х помножити на нуль дорівнює один. Не існує такого числа, яке при множенні на нуль буде давати одиницю. Бо якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток обов'язково дорівнює нулю. Отже, записуємо немає розв'язків. І записуємо відповідь. Немає розв'язків. Рівняння друге помножимо на чотири кожне з чисел в дужках і на два кожне з чисел в дужках. Це буде чотири ікс відняти вісім. два множимо на три, це буде шість ікс відняти вісім. Перепишемо доданки зі змінною, що стоять у лівій частині, і перенесемо доданок зі змінною із правої частини, змінивши знак на протилежне. Перепишемо доданок без змінної, що стоїть у правій частині, і перенесемо до нього доданок без змінної, що стоїть в лівій частині, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки. чотири додамо два, віднімемо шість. Мінус вісім додати вісім буде нуль. чотири, додаємо коефіцієнти. чотири додати два буде шість, і шість мінус шість буде нуль. Отже, маємо х помножити на нуль дорівнює нуль. Яке б число б ми не підставили замість змінної х, наша рівність буде правильна, тому що при множенні, якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Отже, х може бути будь-яке число. Х Будь-яке число. Записуємо відповідь. Будь-яке число. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста дев'яносто чотири виконано.